Привіт, я Олександр. Сьогодні я покажу, де спаун фруктів. Пару спаунів фруктів. Перший спаун у нас між цими двома деревами. Ось тут. Я не, ну як нині, знайшов бомбу тут. Вчора я тут знайшов. Я не знаю навіть, як цей фрукт називається. Ну, оцей, коротше, я віддав, щоб в мене він такий вже був. Далі другий спаун. У нас знаходиться. Дивіться, де він знаходиться. Так, ось тут. Ось тут знаходиться спаун. Так, ось тут. Запам'ятайте. Я три показую тільки. Далі другий спаун. Знаходиться у нас ось тут. Але ви не знаєте, де, ви ще не знаєте. Під оцим деревом я на іншому аккаунті знайшов Ви ніколи не повірите. А, о, кіцуне. Кіцуне. <laughs> Ну його не куплю. Ну, хто знає, як фрукт цей, бляха, виглядає. Ну, коротше, мені випав оцей фрукт. Оцей. Це 200, видите. Ну, але це не спаун, це просто хтось поклав, бо що. Побивав трошки челіків. Так, далі. Де знаходиться основний спаун? І на цьому місці, але тут найчастіше просто фрукти забирають. Ну і всім па-па.